Займистість можна зменшити, просочуючи деревину антипіренами, речовинами, які при високій температурі плавляться і утворюють на поверхні конструкції повітронепроникні покриття або ж, плавлячись, виділяють інертні гази, що затримують горіння. Антипірен INWOOD Fire Protect – це універсальний антипірен, який використовують у нових і реконструйованих будівлях, а також для пиломатеріалів – рейок, дощок, крокв, брусів тощо. Для обробки елементів у закритих будівельних конструкціях, які не піддаються прямому впливу атмосферних опадів, тобто всередині приміщень. Антипірен INWOOD Fire Protect забезпечує отримання важкозаймистої або важкогорючої деревини. На поверхні деревини він утворює плівкове покриття, яке під дією полум'я перетворюється на сухий шар піни і перешкоджає доступу полум'я до поверхні деревини. INWOOD Fire Protect також застосовується для профілактичної вогнезахисної обробки деревини, а також для захисту деревини від гнилі, грибків і деревоточів. Антипірен INWOOD Fire Protect – це безбарвна або червонувато відтінена рідина без запаху, яка добре розчиняється у воді. Антипірен INWOOD Fire Protect не знижує міцність деревини, не є токсичним, не містить полібромованих дифенілових ефірів. Рекомендуємо не допускати потрапляння антипірену INWOOD Fire Protect на металеві поверхні. Антипірен INWOOD Fire Protect наноситься на дерев'яну поверхню пензлем, валиком або розпилювачем від 2 до 4 разів з інтервалом між обробками не менше 6 годин. Або дерев'яні деталі імпрегнують методом занурення у ваннах, резервуарах, баках та інших ємностях від 2 до 24 годин. Під час обробки температура повинна бути не нижче плюс 5 градусів Цельсія. Вологість деревини перед обробкою повинна становити 18%, відносна вологість повітря не вище 70%. Вища температура повітря сприятливо впливатиме на просочення деревини. Витрата антипірену INWOOD Fire Protect становить від 300 до 360 мл на кожен квадратний метр, залежно від типу деревини, вологості та гладкості поверхні. Антипірен INWOOD Fire Protect слід зберігати в закритих ємностях при температурі від плюс 5 до плюс 30 градусів Цельсія. Берегти від замерзання. Термін придатності 24 місяці. Дату виготовлення дивіться на упаковці.
Тримати подалі від дітей. Рідина антипірену INWOOD Fire Protect при прямому контакті може викликати сильне подразнення очей і шкіри. Також можливе подразнення дихальних шляхів. Під час роботи з антипіреном INWOOD Fire Protect слід використовувати захисний робочий одяг, носити гумові або нітрилові захисні рукавички, взуття та фартух, користуватися респіратором для захисту дихальних шляхів, а також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом. Бажаємо вам успіхів у роботі!